Дісклеймер! Автор не хотів нікого принизити, образити і так далі. Ну, крім росіян, звісно. Автор просто не вміє жартувати. Усім гарного перегляду. І усім привітулі ковбасулі, з вами Руна Плей. І сьогодні в нас буде реакція на Денді World, oh my gosh. Але не просто реакція на Дендіс. Є одне но. Це но дуже-дуже сильно велике. Ці відео будуть за лайку. Ну а ми йдемо дивитися дозу серед навозу. Який ще мім? Це якась брудна калюжа, яка вміє ходити і го... Ну, ні, говорити воно... Ні, говорити воно може. Чи то він? Та я не знаю, це просто якась калюжа. Боженько, як я розумію тих людей, які це були писали, в мене самої на побети вісімдесят три відсотки. Сумно. А я думала, що я не буду в цьому відео агритись. Ну, по-перше, то, що вони шукали команду хілерів, це може бути ще неправда, але надіюсь, що то було правда. Тому йдемо агритись на фруткейкерів. По-перше, фруткейк це не являється каноном. Наскільки мені відомо, Квел сама підтвердила, що канон шипів не існує. Ну, я ж можу помилятись, але наскільки мені відомо, так і було. Бу, злякався? Не бійся, я працівник Т Ц К. Я зупинила це відео, тому що хочу прорекламувати свій ТГ-канал. В моєму телеграм-каналі є спойлери про нові відео. Також я вас часто питаю, що першим викласти. І по секрету скажу, там ще часто конкурси проходять. А по-третіх, я не знаю, по-третіх, тому дивимось далі відео. По-друге, всіх людей, яких я знаю, які люблять шип Космо Ікс Спраут, вони ненавидять інші шипи, в яких є Спраут. Я, типу, не розумію їхню логіку. Мені багато раз такі були попадалися. Там хтось був шиперив Спраута ікс ві, там не знаю. Там були в коментарях, були писали. А чому там немає Космо? Ну тому що не кожен має любити фруткейк. Мене, якщо чесно, вже від нього тошнить.
Зараз я вам прочитаю, що там пише, тому що там якість така, що не кожен може розібрати. Джинджер тепер ненавидять просто за те, що говорять Кукі Беррі не канон, Джинджер не така. Ну завжди фанати Фруткейка, по-вашому, Космо такий? Інтересно, вам просто не подобається гетерошипи? Прекрасно, так ще й Джинджер зробили лишньою. У неї нічого такого немає, хоча у Космо і Спраута є. Не дивлячись на те, що вони просто друзі. А Джинджер і Космо кузини буквально. А Джинджер просто послали на три веселі букви. І зробили некрасивий зелений скін. Ні, ну це просто капець. І потім ще Джинджер ненавидять. Я в шоці. Я, я більше нічого не можу сказати, я просто в шоці.
Я люблю басы, меня бьет родной отец. Вчера меня побил папа, побил папа, побил папа. Я люблю басы, меня бьет родной отец.
Ура, на кінець таки без Фруткейка. Ну що можу тут сказати? Тут чиста жиза.
But fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross.
Я прекрасно знаю, що це не світ Денді, але мені це вибило, коли я написала «Мір Денді». Ну, я й подумала, ну, ну чому би не вставити це в відео? Тепер боїмося Санту. Боїмося Санту, день перший. Боженько, це така жиза. Пам'ятаю, якось був закачала Cookie Run... Cookies Run... Ой, вибачте, будь ласка, Cookie Run Kingdom. І я така була рада, типу, ура, я закачала, закачала. Через сто років, блін, закачала. І потім така заходжу, а там, блін, та загрузка триває, капець як довго. Потім я удалила Cookie Run Kingdom.
Моя любовь, сегодня нам придется умереть, а смерть придет и будет в карие глаза смотреть, и будет гром, кислотный ливень, ядовитый мрак. Когда в тебя влюблялась, было все примерно так.
Нуль слів, тільки емоції.
This mom and shove it, boy, because it's the only way you'll be employed. Be
Туди ще треба додати Фіна і Скрапсу. Було би вообще воля, пушка, помба, підарда.
If he yelling for my money, I ain't having that. 'Cause I beat that boy with a bat.
Ой, розумію, ну це просто, це просто, думаєш, це так у всіх жиза. Ну там, звісно, я ще бігала по вулиці, як ще той пєба, але то вже таке.
Ты самая лучшая женщина на, на свете. Твои глаза.
Знаєте, у Міжани є рубрика «Блін, як це коментувати?» А в мене є рубрика «Я й дарував рози, а вона хотіла дози».
Так, в мене пару запитань. По-перше, хто навчив Пебла говорити? По-друге, хто його помістив в цей костюм? Ну, типу, як він там буде ходити? Цей костюм для людини, а не для м, камінця собаки. Я скоро фруткейкерів буду називати фруткаками. Говорю вам сто мільярдний раз. Всі шипи не канон. Ви любите фруткейк, він не канон. Наприклад, я зробила свою оску і можу її шиперити з будь-яким туном. А хто мені заборонить, тому що всі шипи не канон. Ну, допустим, вона обзиває Космо. Але вона його просто може не любити. Окей, її хейтити, якщо вона там прям в кожному відео вбиває Космо. Але якщо вона просто сказала, ну я, мені не подобається Космо, я там трохи обізала, тому що, наприклад, там їй зараз попадається агрокосмо, там не знаю. Також вона могла говорити про того Космо, який нікого не хілив в рані. Я бачу, як мене почали хейтити. Ну, по-перше, багато хто ненавидить Тудлс за те, що вона весь час краде аптеки. Мене з таких тип просто, я хочу з таких ж типів ржати. Не всі Тудлс крадуть аптеки, але, як бачите, вони обсирають Тудлс і всім нормально. Але от якщо Космо, ні, Космо не чіпайте, Космо це святе. Давайте ще будемо поклонятись тому Космо. З якого переляку Гігі стала батьком Спраута, та тепер Гігі це не вона, а він. І тут така сама історія. Я просто навіть не хочу це коментувати. Багато хто скаже, ну відео як відео, що тут такого? А я вам показала це відео, щоб подивитися на коментарі. Тебе нужно в больницу, говорит девка с сорок четыре подписчиками. Автор, тебе хорошо? Вас не смущает то, что Тудлс дочь Роджера? Допустим. Цирк поїхав, клоуни лишились.
Любовь на шахматной доске. Жизнь моя висит на волоске.
Я була трохи здивувалася. Я зайшла була в коментарі, і там вона була писала, що це жінка Екстона. Ну, ну, як ви бачите, вона погано вміє пояснювати, тому що я потім зайшла на її аккаунт, і там оця от жінка Ексона була, ну просто там була всіх тунів вбивала.
По-перше, чому Поппі стала фіолетовою? Чи, чи це донька Поппі Бокстена? По-друге, що ця недопопі робила з Тудлс, я не розумію. Сміялась над нею.
Mapopopopopo mbona meshalala, wanaona haya nafsi yangu ishashashashashashapagawa, nahitaji dawa. I wanna be your soldier, oh. Anything I'll do for you.
Хто теж їсть кнопку, не знаю, просто хто бере кнопку і потім її їсть, пиши я. Тому що я не розумію, як Губ зібрався їсти кнопку, тому що він збирав ланч, а наскільки мені вдома ланч треба їсти. Звісно, там не коробку від ланча, а саме і ланч, ну коротше. Мамонько, і мені ж говорили, що я погано знаю англійську. Ну окей, там якщо би людина не почула слова, але там чітко є слова Come along down with me. Хештег англічанка на мінімалках.
Ой, кто-то бежит из темноты. Это же котеночек. Он кушает.
Правильно було би сказати їсть Луї.
Продукты, знакомые с детства.
О, прикольно.
Куриные лапки.
Это что у тебя было?
Их есть очень просто.
Их есть очень не надо. Да оно ж даже звучит, как из фильма ужасов.
Смотрите, какая прелесть.
Выглядит как труп в замерзшем озере.
В них есть хондроитин и глюкозамин.
Я уверен, их можно получить менее блевотным способом.
М-м-м.
М-м-м, и ноль эмоций на лице, она психопат.
А внутри у них самое вкусное.
Только не говори, что костный мозг.
Костный мозг. Я люблю его высасывать.
Рубрика «Я їй дарував рози, а вона хотіла дози».
А хорошо учиться будешь?
Я навіть не знаю, кого мені тут найбільше шкода. Пебла чи Астро?
Stop playing with me. Yeah, go, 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 go. Bitch, I break your back, stop playing with bitch, I break your back, your back, bitch, I break your back, stop playing with bitch, I break your back, yeah, go.
Мільярд запитань, але нуль відповідей. Перше запитання. Чому у Астро немає його шляпи? І чому він без плаща свого? І чому в нього якісь гетри? І чого в нього бусини на шиї? Наступне запитання. Чому коли Спраут почав співати, то Твістед Спраут аж став, типу такий, він вміє співати, я не вмію. М, як сумно.
Сначала Пеблик с утра кушает клубничку, после чего он пьет вкусный чаечек, потом он кушает очень вкусный рулетик, дальше он достает печеньки, а потом он ест новичков, которые воруют аптечки.
У цієї собаки життя краще, ніж дев'яносто дев'ять відсотків людей. Ну а на цьому моменті я вже буду закінчувати відео. І усім говорю до скорих зустрічей, усім goodbye одним словом. Більше нічого не можу сказати, а і ще наступна частина на п'ять лайків.